Ми ж з вами зі школи звикли думати, що Земля – це типу така куля або геоїд з корою, ядром, мантією. Ну, типу, як булочка, знаєте. Но в цій булочці є начинка, про яку ми дізналися буквально декілька років тому. От така от новина, хто не знав. Вчені виявили, що в мантії є гігантські такі утворення. Ці утворення ну, розмірами з континент, і вони рухаються, вони не розчиняються і взагалі трохи ігнорують <laughs> якісь правила геофізики, про які ми знали до того, до п'ять років тому. Сейсмічні хвилі там проходять, але сповільнюються і, ну, ніби натрапляють на щось таке більш щільне і гаряче. А ми знаємо, що мантія така. <laughs> Ви знаєте, що саме цікаво? Що, можливо, це якісь утворення, уламки від, від якихось інших континентів, або, можливо, це взагалі щось від протоземлі. Е, коротше, поки ми тут з вами ходимо, під нами там мільярди геологічної історії знаходяться. Земля, вона жива, і вона пам'ятає, і, і, і знаєте, що це, мабуть, найнеочікуваніша риса, риса планети, на якій ми граємося просто з вами в цивілізацію. От і все.